Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 12 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Погляньте, яка краса поспіла. Це сорт під назвою Біг Файє. Отакі крупні плоди, як шари чорні прямо. Дуже красиві такі. Дуже насичений окрас, такий аж чорний. Навіть не тільки з південної сторони, а з усіх сторон. І з північної, там, де мало сонця, він такий же самий чорний. Деревце молоде, третій рік, друге плодоношення. Ось такі вони. Калібровані плоди, шикарнючі. Зараз покажу середній по вазі, яка середня в нього. Середня вага 200 грамів у нього, 220 так приблизно. Але вони всі однакові. Є трохи більші. І також так цікаво спостерігати на такому невеличкому дереві і такі шарики. Так просто залюбуватися можна. Є вже повністю спілі плоди. Дуже аромат у нього такий насичений, прям такий аж медовий б'є в носа прямо. Особливо солодкі плоди це такі в крапочку тут. Темний окрас шкірочки також передався і м'якоть глибше. Такий він всередині. Аж червоний став через те, що на сонечку. М'якоть така волокниста, дуже соковита, насичено солодка і з такою кислинкою контрастує дуже добре така. Великий вміст цукру і кислинка. Вони такий смак дають яскравий, я сказав би. Ну, по соку тут, бачите, він навіть сок окрашений трошки як у вишні получився. Такий він має дуже товарний вигляд. Сам плід. Він схожий на бігтоп. По кольору, по крупності, по смаку також. Тільки раніше, бігтоп ще зелений. Ну, то також американська селекція, бігтоп, Біг Файє це. Тільки це і раніше. Більшість плодів в технічній зрілості зараз такі тверді, як яблука. Їх можна зараз зривати, і через 2-3 дні вони будуть м'які, ніби на дереві виспівші. Так іде менше ушкодження плодів, краще зберігаються. Ось такий ось красень Біг Файє.
Рекомендую. Такий гарний він промисловий сорт для свого споживання, то що треба. Ну і строки якраз більш до ранніх відносяться нектаринів. На цьому буду цей огляд невеличкий завершувати. До нових зустрічей. До побачення.